П'ятеро з мемберів ще й досі на службі.
Five of your fellow B T S members are away serving out their military service.
Скажіть, будь ласка, тільки чесно, за ким ви сумуєте найбільше?
Be honest, which one do you miss the most?
어, 어,
Jin,
Джин.
yeah.
Так, ми запросили вас сьогодні для проходження детектора брехні.
we brought you here today to take a lie detector test. This is Judd, our polygraph expert. You'll be hooked up with the machine and asked questions.
Вас підключать до апарату і будуть ставити питання.
Are you ready to be hooked up?
Ви готові починати?
Yeah.
Так, щось я нервую.
어, 떨려. 다들 분위기도 진지하셔가지고
Тут такі всі серйозні. Так все реально відчувається.
실감이 나네요. 음.
І я задам декілька базових питань, щоб перевірити апарат.
I'm gonna start by asking a few questions to get a baseline for the machine.
Будь ласка, відповідайте чесно.
Please answer honestly. Is your full name Kim Seok Jin?
Ваше повне ім'я Кім Сок Джин?
Yes.
Так. Ви з Південної Кореї?
Are you from South Korea?
Yes.
Так.
Are you a member of the band B T S?
Ви учасник групи B T S?
Yes.
Так.
Are you about to take a lie detector test?
Ви готові пройти цей тест?
Yes.
Так.
Are you nervous?
Ви нервуєте?
Yes.
Так.
Why?
Чому?
어, 이렇게 무거운 분위기에서 하는 촬영은 또 처음인지라 긴장이 되네요.
Тому що це перші зйомки в такій напруженій атмосфері. Тому я нервую. Добре.
Let's start with your life.
Почнімо з вашого життя. Ви казали, що вам робили пропозиції різні компанії, але ви думали, що це скам.
You've said that you've been scouted by entertainment companies many times before your debut, but you thought it was a scam.
Скажіть, ви недовірлива людина?
Are you a pretty distrusting person?
어, 저는 사람을 잘 안 믿습니다.
Мені важко довіряти людям. І оскільки я не довіряю людям, їм не вдається задурити
어, 사람들을 잘 안 믿기 때문에 잘 속지도 않습니다.
Have you ever actually been scammed, either in real life or online?
мені голову. Чи обманювали вас колись в реальному житті або в інтернеті?
어, 게임하다가 아이템 사기를 몇 번 당했습니다.
Намагались, коли я купував ігри.
Which games?
Які ігри?
어, 굉장히 많은 게임을 했었어가지고 여러 게임에서 사기당했었습니다.
Оскільки я багато граю, є доволі багато ігор, де мене обманювали.
아이템을 돈 주고 구매를 했는데 어, 상대방이
Я купував деякі предмети, і людина просто брала мої гроші і втікала.
나는 돈만 받고 도망치겠다라고 해서 당했습니다.
That's true.
Це правда. Чи робили ви щось для інших, і вони думали, що це обман?
Have you ever reached out to anyone and they thought it was a scam?
어, 옛날에 한 번 있었던 것 같아요.
Е, думаю, одного разу таке було дуже давно.
제가 핸드폰을 잃어버려서 누군가한테 제 소개를 하고 했는데 어, 이 번호가 아니다 라고 하면서 끊었던 적이 있어요.
Колись я загубив свій телефон і попросив у іншої людини подзвонити. І коли я подзвонив знайомим, вони не повірили, що це я, бо то був не мій номер.
Do you normally lose your phone?
Ви часто губите телефон?
아니, 저는 제 물건을 잘 잃어버리지 않습니다.
Ні. Це не в моєму стилі щось губити.
Judd,
Telling the truth.
Говорить правду.
you've said that you're obsessed with video games like Super Mario and MapleStory, with some people calling you a Mario superfan.
Ви казали, що захоплюєтесь іграми, особливо такими, як Super Mario або MapleStory.
Be honest.
Скажіть, будь ласка, чесно, чи засинаєте ви з іграшками Маріо?
Do you sleep with any Mario plushies in your bed?
아니요, 인형을 침대에 두고 자진 않습니다.
Ні, <laughs> я таким не займаюсь.
Judd,
Джеда?
Telling the truth.
Це правда.
some fans say that you bear a striking resemblance to a hamster.
Деякі фанати кажуть, що ви схожий на хам'яка.
Do you agree?
Ви згодні?
저는 햄스터와 닮았다고 생각하지 않습니다.
Ні, я не думаю, що схожий на хам'яка. Ви б хотіли, щоб вони перестали так казати?
Do you wish your fans would stop?
어, 그렇진 않고 팬분들은 뭐 절 어떻게 생각하셔도 좋다고 생각합니다.
Ні, не хотів би. Я щасливий від того, яким вони мене бачать.
That's a lie.
Ні, це брехня.
So you want them to stop?
Отже, ви б хотіли?
아니요, 저는 굳이 안 멈춰도 된다고 생각합니다.
Ні, я не думаю, що їм варто припинити.
На яку тварину, на вашу думку, ви більше схожий?
What animal do you think you bear a striking resemblance to?
어, 설치류가 닮은 것 같기도 하고 뭐 강아지나 늑대 같은 개과도 닮은 것 같습니다.
О, я думаю, я схожий більше на гризуна, або цуценятка, або вовка. Ви відомі тим, що можете відкрити ногами пакет із чіпсами.
You're known for being able to open a chip bag with your feet. Would you do it for us right now?
Можете зробити це для нас? Я можу це зробити, але не хочу показувати це зараз.
어, 열 수는 있는데 지금 보여드리고 싶진 않아요.
Too bad.
Дуже шкода. А як ви зрозуміли, що взагалі можете таке робити?
How did you know you could do that?
옛날부터 종종 발가락으로 뭔가 자주 집어들었었어가지고 뭔가 할 수 있을 것 같았습니다.
Ну, ще з дитинства я підіймав все пальцями ніг і тоді подумав, а чому б мені не спробувати?
What things did you grab with your toes?
А що ще ви можете підіймати ногами?
옷을 잡는다거나 이불을 잡아서 옮긴다거나 뭐 잡을 수 있는 것들은 많이 잡았죠.
Ну, я можу підняти одежу або пересунути, наприклад, ковдру. Все, що можна схопити, я підіймаю.
Have you tried to open anything else with your feet?
А ще щось відкривали ногами?
아니요, 다른 걸 열어보려고 시도는 안 했습니다.
Ні, більше нічого, говорить правду.
Telling the truth.
Growing up, before you decided to become a performer, you said that you wanted to be a journalist.
Ви казали, що до того, як стати артистом, ви мріяли бути журналістом.
Would you still want to be a journalist now?
Чи досі ви ще мрієте про це?
지금은 기자가 되고 싶진 않습니다.
Ні, журналістом я більше бути не хочу.
Why is that?
А чому?
어, 지금 하고 있는 일에 너무 만족스러워하기도 하고 좀 더 세상을 알게 된 뒤로 어, 제가 그 부분에서 잘할 수 있을지가 의문이 들기 때문이죠.
Мені вистачає того, що я роблю зараз. І, побачивши світ, я зрозумів, що, напевно, ця галузь не для мене. Джеда?
Jed,
Telling the truth.
Правда.
let's move on to your career.
А тепер перейдемо до вашої кар'єри.
Five of your fellow B T S members are away serving out their military service.
П'ятеро з мемберів ще й досі на службі. Скажіть, будь ласка, тільки чесно, за ким ви сумуєте найбільше?
Be honest, which one do you miss the most?
О, я сумую за всіма мемберами.
어, 멤버들 전원이 다 보고 싶습니다.
Джеда?
Jed,
Answer the question.
Відповідайте на питання.
which one do you miss the most?
За ким ви сумуєте найбільше?
어, 어, 저, 정국이?
За Чонгуком?
Telling the truth.
Ось це правда. Чи є у вас спільний чат з мемберами B T S?
Do you have a group chat with your fellow B T S members?
있습니다.
Так, є такий.
What is it called?
Як називається?
방탄소년단.
Бантан Соньондан.
Who spams the group chat the most?
Хто найбільше спамить у чаті?
어, 단톡방에서 가장 얘기를 많이 하는 사람은 V?
Людина, яка найбільше пише в чаті, це... Ві.
Telling the truth.
Це правда. А хто найгірше відповідає на повідомлення?
Who is the worst at texting back?
어, 알엠?
Арем.
Jed?
Джеда?
Telling the truth.
Це правда.
Would they say you're a good texter?
А що мембери думають про вас? А, ну, іноді я можу писати щось не по темі.
어, 저는 주제와 상관없는 얘기를 가끔 합니다.
Do you have any unread text messages on your phone right now?
Чи є у вас зараз на телефоні непрочитані повідомлення?
있습니다.
Так, є.
Who is the text from?
І від кого вони? Від друзів з мого рідного міста.
어, 제 동네 친구들 메시지를 안 읽었습니다.
Чому не відповідаєте?
Why don't you write back?
어, 자기들끼리 게임 얘기 쓰잘데기 없는 얘기를 하고 있어가지고.
Там нічого важливого, лише розмови про ігри. Ви вважаєте думку своїх друзів неважливою?
You think your friends have useless opinions.
Для мене це не має значення, коли мова йде про ігри, в які я не граю або ще не грав.
어, 지금 제가 당장 하고 있지는 않아서 저한테는 당장은 쓸데없는 내용이죠.
Jed,
Джеда?
Telling the truth.
you have over fifty million Instagram followers.
Це правда. У вас в інстаграмі п'ятдесят мільйонів підписників. Чи хочете ви більше?
Do you still want to have more?
어, 아니요. 저는 팔로우 신경 쓰지 않습니다.
Я взагалі не звертаю на це увагу.
Is it because you're a Sagittarius and being seen is difficult for you?
Це тому, що ви стрілець і вам важко бути у центрі уваги? І якщо чесно, то так, для мене це доволі важко.
어, 저 주목받는 거 힘들어하긴 합니다.
Oh, you're a music superstar.
О, ви ж суперзірка, напевно, це нелегко.
It must be hard.
어, 아니요, 힘들지 않아요.
Ні, навпаки, ось це легше.
You only follow six accounts on your official page.
В інстаграмі ви слідкуєте за шістьма людьми.
Has anyone ever confronted you about not following them?
Хтось казав вам колись, щоб ви перестали за ними слідкувати?
있습니다.
Oh, who was it?
Так, було таке. І хто це?
글쎄요, 그런 거 기억하는 타입이 아니어서 누군지였는지 기억이 잘 안 나는데 꽤 많은 사람들이 그랬어요.
Я така людина, що не запам'ятовує подібні речі, але так, були люди, які казали таке.
Tell the truth.
Ви казали, що любите готувати для B T S і багато готуєте.
You've said that you enjoy cooking and have made meals for B T S. Would you say you're as good a chef as this person, Gordon Ramsay?
Чи можете ви сказати, що ви готуєте так само, як і ця людина, Гордон Рамзі?
<laughs> 아니요, 저는 이분만큼 요리를 잘한다고 생각하지 않습니다.
Ні, я точно не такий вправний, як цей чоловік.
Do you think Gordon would yell at you if he watched you cook?
Думаєте, він би накричав на вас?
형편없는 자식이라고 욕할 것 같습니다.
Я думаю, він назвав би мене безглуздим. І це я про готовку.
요리에 대해서.
Would you cry if he yelled at you?
Ви б заплакали, якби на вас накричали?
아, 전혀 절대 안 웁니다.
Ні, я ніколи не плачу із-за таких речей.
In your old mukbang show, Eat Jin, you filmed yourself wolfing down anything and everything.
Колись у своєму шоу, де ви їли, ви казали, що можете з'їсти все, що завгодно. Чи є якась їжа, яку б ви не змогли їсти на камеру?
Is there any food you'd refuse to eat on camera?
어, 제가 향신료 향이 센 거를 잘 못 먹어서 고수나 향이 센 음식들 잘 못 먹습니다.
Я не люблю їжу з яскраво вираженими спеціями, наприклад, кінзу. Ви колись читали коментарі до вашого шоу?
Would you ever read the comments about your show?
Зазвичай я читаю коментарі, які йдуть зверху.
어, 위에 것만 몇 개 읽어보고 잘 안 읽습니다.
І що пишуть?
What'd they say?
진은 너무 잘생겼어.
Що я красунчик.
난 너가 너무 좋아.
І що мене люблять.
Jud?
Джеда?
Tell the truth.
Правда.
Hmm, that must be nice.
Напевно, це приємно.
Thank you.
Дякую.
When you first dropped your single, Super Tuna, back in twenty twenty-one, you said you were embarrassed and asked fans not to make a dance challenge.
У дві тисячі двадцять першому році ви випустили трек «Супертюна» і попросили своїх фанатів не робити ніяких відеоедитів.
Were you actually embarrassed, or was that reverse psychology to make sure it went viral?
Чи вам дійсно було соромно, чи ви просто використали такий психологічний трюк?
바이럴을 노리지는 않았고요.
Я не намагався зробити цю пісню вірусною.
어, 좀 저도 그런 좋은 음악을 하, 하는 사람이다 보니까 좀 이렇게 유치한 음악이 알려지기를 원치는 않았습니다.
Я, як людина, яка пише дійсно гарну музику, не хотів би, щоб ця така дурненька пісенька стала популярною. Це правда.
That's true.
Чи вважаєте, що ваша музика трохи несерйозна?
You think your music is cheesy?
어, 슈퍼 참치는 유치하다고 <laughs> 생각합니다.
Так, я вважаю, що ця пісня трохи несерйозна. Це правда.
Tell the truth.
You said that your new album, Echo, is about your perspective on universal experiences.
Ви сказали, що ваш новий альбом «Еко» про особисті переживання. Чи можете ви сказати, що вже на цей час ви багато
Would you say you have had a lot of universal experiences?
그래도 제 나이대 사람들에 비해서는 많이 해봤다고 생각합니다.
пережили? Так, я можу сказати, що я пережив доволі багато, як для людини на свій вік. Наприклад,
Such as?
어, 수만 명 앞에서 공연도 해봤고, 어, 다양한 분야의 사람들을 만나서 대화도 많이 해봤습니다.
ну, я виступав перед десятками тисячами людей і мав різні розмови із людьми із різних галузей.
But when was the last time you did your laundry?
Коли востаннє ви прали свої речі? Ну, десь а, два тижні тому.
한 이 주 전?
Tell the truth.
Правда. А коли востаннє робили зачіску?
When was the last time you did your hair?
Теж два тижні тому.
이 주 전?
Tell the truth.
Правда.
Seems like you were busy two weeks ago.
Здається, ви дуже зайняті останні два тижні.
<laughs> 맞습니다.
Так і є.
Moving on to pop culture.
А зараз переходимо до поп-культури. Ви дали собі прізвисько «Всесвітній красунчик», яке дуже подобається вашим фанатам.
You've given yourself the nickname Worldwide Handsome, which has caught on with all of your fans.
Чи можна сказати, що дзеркало – ваш найкращий друг?
Is it fair to say that the mirror is your best friend?
Так, я багато дивлюсь у дзеркало, тому що немає нічого приємнішого, ніж дивитись на своє гарне відображення.
어, 거울을 자주 보죠. 잘생긴 얼굴을 보는 것만큼 뿌듯한 건 없으니까요.
Tell the truth.
Абсолютно правда.
Thank you.
Дякую.
Can you give us your best worldwide handsome face to this camera right here?
Чи можете ви зараз показати нам тут в камеру своє найкраще обличчя всесвітнього красунчика?
Я трохи не впевнений в тому, як виглядаю, тому не зможу показати найкращий вигляд свого обличчя.
어, 지금 제 외모에 조금 자신감이 떨어져가지고 최고의 표정을 지을 순 없을 것 같습니다.
Why?
Чому?
삼 일 내내 새벽 두 시 반에 저절로 깼기 때문이죠.
Останні три дні я просинаюсь о другій тридцять ночі, тому зараз я абсолютно не впевнений, як виглядає моє обличчя.
지금 제 얼굴에 자신이 딱히 없습니다.
Tell the truth.
So you're not worldwide handsome right now.
Це правда. Тобто зараз ви не всесвітній красунчик.
하지만 음, 이름값은 유지할 수 있다고 생각합니다.
Ну, думаю, що я ще зможу підтримувати це прізвисько.
You graduated from university with a degree in acting.
Ви закінчили навчання по акторській майстерності.
Do you have secret plans to start acting in film or T V soon?
Чи плануєте ви зніматись у фільмах або серіалах?
전혀 없습니다.
Взагалі-то ні.
That's a lie.
Це брехня.
전혀 없어요.
Я не маю ніяких планів.
Jud?
Джеда, це неправда.
You're deceptive.
Jin, do you want to be an actor?
Джина, ви хочете бути актором?
아니요, 저는 연기를 하고 싶은 생각이 전혀 없어요.
В мене немає ніякого інтересу до цього.
Deceptive.
Are you just saying that because you think you're too handsome for the camera?
Брехня. Це тому, що ви занадто гарний для камери? Ви праві, коли кажете, що я гарний, але акторство – це дуже велика відповідальність, і в мене, якщо чесно, на це немає ніяких ресурсів, сил і бажання.
아, 너무 잘생긴 건 맞지만 제가 또 이 연기를 시도하기까지 굉장히 많은 또 노력이 필요하기 때문에 도전하기가 무섭습니다.
Judd?
Джеда, це правда.
Tell the truth.
So you would never consider acting in a K-drama?
Тобто в дорамах ми вас не побачимо.
아, 저는 하고 싶은 생각이 전혀 없습니다.
На жаль, ні. Я цього не бажаю.
If this man, Bong Joon-ho, asked you to be in one of his movies, would you say yes?
А якби ця людина запропонувала знятись у його фільмі, ви б погодились?
아니요, 저는 그래도 하고 싶은 마음이 없습니다.
Ні, моя відповідь – ні. Джеда?
Tell the truth on that.
Це правда.
This man, Tom Cruise, was just on an episode of your variety show.
Ця людина, Том Круз, був у вашому шоу. Як це було?
What was that like?
제 어렸을 때 문화를 책임져 주신 분을 만나, 만나 뵙게 되어서 너무너무 영광이었습니다.
Це була велика честь для мене зустріти людину, яка стала частиною мого дитинства.
What's your favorite Tom Cruise movie?
Який ваш улюблений фільм з Том Крузом?
역시 가장 그 시리즈가 많은 미, 그 미션 임파서블
А найбільша франшиза, яку я люблю, це «Місія неможлива».
Have you seen the newest one?
А новий вже бачили?
봤습니다.
Did you like it?
Так, звісно. Сподобалось?
재밌었습니다.
Judd?
Звісно.
Tell the truth.
Джеда?
Did he send you one of his famous coconut cakes?
Правда. Чи присилав вам він свій відомий кокосовий торт?
어, 아니요.
Ні, нічого не присилав.
저한테는 안 보내주셨습니다.
Джеда?
Tell the truth.
Правда.
Shame. Would you like to ask Tom to send you one of his coconut cakes now?
Шкода. Чи можете ви попросити зараз його зробити це?
톰 크루즈님, 제가 추천드린 물회가 맛있었다면 저에게도 코코넛 한번 보내주실 수 있겠습니까?
Містере Том Круз, якщо вам сподобався той гострий рибний суп, який я вам рекомендував, чи не могли б ви прислати мені один із ваших тортів?
I hope you get it.
Думаю, він почує.
Thank you.
Speaking of game show hosts, this comedian and game show host, Howie Mandel, has said he's a major B T S fan and has said that you are his favorite.
Дякую. Ось цей чоловік, Гоуі Мандел, він комік і ведучий ігрового шоу. І він сказав, що він ваш найбільший фанат.
너무너무 감사드립니다.
О, дуже вам дякую.
Is it safe to say Howie Mandel is your favorite game show host?
Чи можна сказати, що Гоуі Мандел ваш улюблений ведучий? Так, можна.
맞습니다.
Judd?
Джеда? Це брехня.
That's a lie.
Джина, чи знали ви, хто це до того, як я показала вам фото?
Jin, did you know who that was before I showed you the photo?
당연히 알았죠.
Звісно, я знав.
True.
Правда.
Then name two of his shows.
Назвіть його шоу.
자, 갑자기 또 기억이 안 나네요.
Щось ніяк не пригадаю.
Clearly, he's not your favorite.
Зрозуміло, що ви не його фанат.
Sorry, my bro.
Okay, final question.
Вибачте. Добре, останнє питання.
Did you lie at any point during this lie detector test and we didn't catch you?
Чи сказали ви неправду хоча б на одне питання, яке ми вам ставили?
수도 없이 많죠.
Багато разів.
Tell the truth.
하지만 선의의 거짓말을 많이 합니다.
Це правда. Але я часто кажу невинну брехню.
누군가 기분 좋게 들을 수 있는 거짓말.
Це змушує людей почувати себе добре. Я кажу правду, коли це необхідно.
진실될 때는 또 진실된 사람이죠.
Це правда.